двадцять восьмого січня близько дев'ятої двадцять ранку під Рокитнянським мостом у Прилуках сталася дорожньо-транспортна пригода за участі комунальної техніки КРАЗ та навчального автомобіля. За попередньою інформацією з місця подій, навчальний автомобіль унаслідок зіткнення перекинувся на бік. Комунальний КРАЗ, задіяний у прибиранні снігу, зазнав пошкоджень ковша для чистки дороги. На щастя, обійшлося без постраждалих. Причини Д Т П офіційно встановлюватиме поліція. Водночас очевидці події звертають увагу на стан дороги. В'їзд під міст був почищений нерівномірно, а узбіччя залишаються заледенілими. За словами свідків, саме ці умови могли ускладнити маневрування транспорту на цій ділянці. Пошкоджений КрАЗ належить комунальному підприємству «Послуга». Якщо комунальна машина надовго стане на ремонт, то під час наступного снігопаду Прилуки ризикують побачити ще менш почищені вулиці, адже цей КрАЗ ледь не єдина техніка підприємства, яка нині стабільно виїжджає на маршрути. Наразі рух під Рокитнянським мостом відновлено, а обставини аварії з'ясовують правоохоронці. Місту ж залишається сподіватись, що і дороги, і техніка витримають наступну перевірку погодою.